Всім привіт! Тема, про яку я не можу не записати відео, знову ж таки, це питання на п'ятдесят відсотків проведених мною консультацій виринало тим чи іншим чином. Питання, яке ми дуже часто обговорюємо з чоловіком, яке фігурує серед його побратимів, це питання стосунків ветерану та алкоголю. Ой, дівчата, що я вам можу тут сказати? Я, ну, не можу, на жаль, як то кажуть, бути в вашій шкурі, в шкурі тієї з вас, хто з цим стикається, тому що мій чоловік не вживає алкоголь двадцять п'ять років. Він не вживав його до війни, до дві тисячі тринадцятого року, до моменту, як він пішов на Майдан. Він не вживав, звісно, його на війні. Для нього це питання закрите з двохтисячного року. Тим паче він, як командир там окремого взводу розвідки, робив все можливе, щоб його підлеглі теж цього не робили або робили тоді, коли він їм це дозволяв. Якось ми там детально з ним про це запишемо або інтерв'ю, або я вам допис напишу. Це вже питання організації роботи командира на фронті. Але я знаю, що це поширена тема, що так само, як і, власне, на самому передку, потім в цивільному житті хлопці цим питанням зловживають. І тут є два моменти. Перший момент – це те, що вони, ну, давайте по-чесному, не всі сильні настільки, щоб впоратись з оцим всім, що на них навалилося після повернення, без вживання алкоголю. Всі ж ми пам'ятаємо, що з чотирнадцятого року, як я завжди кажу, як задолбали ці атошники, повірте, зараз є таке ж саме, і ну, треба бути дуже сильним, щоб коли ти чуєш оце знецінення, неповагу, ну, ти не почав якби штучно себе вводити в стан ейфорії. Це один момент. Другий момент, і досвід мого чоловіка це підтверджує, і досвід багатьох людей, яким він допоміг теж, що насправді це залежить від самої людини. Якщо хлопець, ваш воїн, да, має бажання вирішити це питання, він його вирішить. Так, це треба сила духу, сила волі, ну, тут немає легких рішень. Єдине, від чого я хочу вас застерегти, ви не можете, дівчатка, почуйте мене, будь ласка, допомогти своєму воїну, які б ми були, не були б йому вдячні за всю його військову роботу, так, за порятунок нас. Ви не можете йому допомогти нічим, окрім того, як підтримувати його в його там боротьбі з цим, якщо він має таке бажання. Якщо він не має, на жаль, в мене для вас, ну, немає що сказати, ви вирішуєте самі, чи варто вам продовжувати ці стосунки. Я не буду, друзі, говорити тут, що ви маєте там покласти своє життя. Ні, це буде неправильно. І він в тому не винен дуже часто, так, повертаючись до початку нашої розмови. Але і ви теж не винна, розумієте? Ви не можете його врятувати поза його волею. Це дуже болюча тема, і обов'язково в своїх наступних відео я також буду її торкатися, тому що чим більше в наше суспільство повертаються хлопців з фронту, чим більше ми маємо ветеранів, інвалідів війни, тим гостріше буде ця проблема. Я навіть пам'ятаю там з дитинства багато ситуацій з афганцями. Ну, що ж там було тих афганців, так, в порівнянні з кількістю наших ветеранів. Тому ми, як суспільство, маємо бути до цього готові. І ви, як дружини, теж. І тут немає легких рішень. Єдине правило, що ну, ви за нього це не зробите. Ви не можете покласти життя, ви не можете на це вплинути. Ну ніяк, дівчатка. Тут, тут немає чарівної палички. У вас в руках її немає. Вона є тільки всередині нього, це його дух і його воля. Якщо вони спрацюють, якщо він зможе подолати свою слабкість, тоді так. Плюс, якщо я вже зачепила цю болючу тему, я знову ж таки хочу звернутися до всього суспільства і почу, прохати вас, будь ласка, по-перше, максимально поважати наших ветеранів, так, щоб у цих людей не було приводу, вибачте, заскочити на той стакан. Всі ми розуміємо, про що я кажу. Це не фиркати, не гиркати, виконувати свої обов'язки, якщо ви державні службовці, максимально пропонувати допомогу, обслуговування, підтримку, безкоштовні якісь послуги. Ну, друзі, всі ми розуміємо, про що я кажу. Всі ми зустрічалися з там, тими страшними тітоньками в ЖЕКах, страшними дяденьками в маршрутках, які поводять себе як упирі, вибачте. Всі ви знаєте, про що я. Тому ми, кожен з нас, теж відповідальний за оці залежності в хлопців. І ми можемо зробити так своєю поведінкою, щоб хоча б в когось це не розвинулося. Це перший момент. І другий момент, друзі. Багато історій я і в своєму житті бачила до зустрічі з чоловіком. І чоловік ще доповнив мені. Дуже часто буває так, що все ж таки воїн, ветеран, він не витримує того всього, він стає алкозалежним, і, наприклад, така людина може там десь впасти на вулиці і лежати.
Я вас прошу просто з поваги до всіх тих, хто боронить Ukraine, хто її боронив, хто буде боронити, хто тримає над нами небо і хто є вже у війську небесному, не проходити повз. Я вас дуже прошу подбати про таку людину. Взагалі, про будь-яку людину, яка невідомо чого впала на вулиці, варто подбати, але я живу в реальному світі, я знаю, як часто це відбувається, ага, якийсь алкаш там лежить. Будь ласка, друзі, ми люди, будемо емпатійними, викличте швидку допомогу, допоможіть цій людині, ну, безвідносно воїн це чи ні, але я зараз акцентую увагу на воїнах. Бо таких випадків є багато, буде багато. Наприклад, ми з чоловіком зараз маємо такого сусіда, це хлопець, який теж воював, але він набагато слабший за чоловіка, має дуже важке поранення і, на жаль, всього цього не витримує. Так, він, ну, в такому дуже важкому стані, в важкій залежності. І такі люди можуть спокійно там десь впасти на вулиці, а ми переступимо, підемо собі далі. Будь ласка, будьмо людяними і в цих питаннях також.